Молода родина хотіла зробити кардинальний ремонт на старенькому балконі.
Ми хотіли тут замінити всю цю дерев'яну конструкцію на металопластик. Тут нам обіцяли зробити шкафчик. От, а стелю, стіни зробити обшивку під дерево. Ну, зробити теплу підлогу знизу, тут обшивку під дерево. Ну, ззовні також.
Обирали нібито ретельно. Серед трьох фірм вибрали найвідомішу.
З листівки «Вікна України», там щось було написано про знижку. І, ну, подзвонили, ну, на сайт у них є, серйозна фірма, багато відгуків там і так далі. Викликали їх, вони казали, от ви записані на програму державного там забезпечення, от ви вже в списку, якщо ви там сьогодні не даєте згоду, то знижку втрачаєте.
Приїхав замірник, сказав, що всі роботи на балконі під ключ разом з новенькою шафою обійдуться в 20 тисяч гривень. І це вже зі знижкою.
Замірщика звали Горобець Василь Володимирович. От, і приїжджає він з Степанюком Сергієм Дмитровичем. Я не знав, що це взагалі він власник чогось. Я думав, він просто якийсь працівник від «Вікна України», який просто з ними працює. Ну, от він поміряв, так все сказав, там щось ми поуточнювали. Він сказав, що все, підписуємо договір.
Підписали, заплатили 16 тисяч, а далі ні вікон, ні робіт. А у фірмі «Вікна України» Сергію повідомили, що це їхні колишні працівники. Сергій поїхав до офісу і викликав поліцію. Та документи виявились нібито чистими. Хлопець визнає, одна з найбільших прогавин – це те, що він недостатньо вчитався в договір до його підписання. Тепер уже розуміє, що поставив підпис лише під доставкою конструкції. Після приїзду поліції підприємець Степанюк погодився доставити вікна, вимагаючи доплати в 4 тисячі.
Ми згодились на цю доставку тільки тому, що ми хотіли мати хоч щось.
Тож за 20 тисяч гривень у квартирі Сергія з'явилися вікна маловідомої фірми. Та ще й не п'ятикамерні, як обіцяла фірма.
58 мм. Ну, тобто це типова ширина для трьохкамерного профілю. Тобто навіть тут нас так обіграли.
Пошукавши інформацію про вікна цього виробника в інтернеті, Сергій з'ясував, вони ще втричі дешевші.
Кількість елементів така сама, як у нас, ціна 6 тисяч гривень. Трьохкамерний, зауважте, 58 мм.
Хлопець звернувся до громадських активістів. Разом з ними, іншими постраждалими та з поліцією знову йде до віконних шахраїв. Ось цей чоловік у кепці – той самий спритний горобець, який проводить заміри. Ви приходили від «Вікон України».
Так. Сказав 26 тисяч, Оксана менеджер посчитала. Люди кажуть, що нам дорого 26. Тоді спитав Степанюка, він каже, я зроблю за 20.
Ви працюєте на дві фірми.
Робить? Які там дві фірми? Я хожу, де найду, то й найду, тому що зробили операцію, я на іншу настройку не піду.
Потім активісти телефонують компанії «Вікна України», щоб розібратися з її роллю у цій історії. Там кажуть, їм дзвонили вже кілька десятків разів.
На печатке написано Степанюк, нет?
Да, Степанюк, Степанюк.
Это не наше, нет, нет, нет.
А вы что-то знаете про него, про этого Степанюка?
Ну, это imex. Ну, imex это тоже такая оконная компания, шабашкина контора.
Шарашкина контора, они ставят окна, бо нам не поставили.
Через раз.
<laughs> Через раз? То есть кому-то таки ставят, да? Я понял.
Ну, они привозят, не ставят, привозят.
У офісі фірми кілька папок з даними про клієнтів. Активісти починають дзвонити. Одні розповідають, що ще чекають на замовлення, інші вчасно відмовились.
В начале июня приходили, еще какую-то бумажку с печатью оставили, звонили пару дней, но я как бы передумала, потому что перепугалась, что они просили наперед деньги, и, ну, как бы стрёмненько было.
Згодом до офісу на Шулявці приїхали оперативники. Сергій пише заяву.
Следственно-оперативная группа принимает заявление у гражданина, который желает обратиться с официальным, да, обращением. Протокол будет зарегистрирован, и дальше по нему будет приниматься законное решение.
Якщо Сергій сам натрапив на аферистів, то до пані Наталі вони завітали просто додому, ще у лютому. Щоправда, не Степанюк, а й інший підприємець. Поважний чоловік у костюмі розповідав про нібито програму від самої Верховної Ради.
По його словам, зараз діє програма від Верховної Ради утеплення житлового фонду і велика знижка на це все. То, ну, звісно, люди на знижку ведуться. Так само повелась і я. Знижка по моїй роботі була десь 3,5 тисячі.
9 тисяч передплати і жодних вікон, жодних робіт. Через півтора місяця пані Наталя поїхала до офіса, де вже нікого не було. Схожа історія і у пана Петра. Молодик подзвонив у двері і розповів про акцію для пенсіонерів.
Я заплатил там первые деньги, где-то 9 с чем-то тысяч. Вот. А надо было 14 с чем-то, около 15 тысяч там надо было. Я говорю, больше у меня нету. Так заехали в банк, он предложил взять кредит. Хорошо, что там девчина не дала, как пенсионеру мне нечем расплачиваться будет. И она мне не дала кредит.
А далі стандартна схема.
Через некоторое время звоню, уже не отвечает телефон. Приезжаю туда, в офисе пусто.
За словами активістів, зараз це найпоширеніша схема. Користуючись прийдешніми виборами, шахраї ходять по квартирах і розповідають про різні акції, чи то від місцевої влади, чи то від політсил. Мовляв, вам роблять величезну знижку, гріх не скористатися. Активісти вважають, що руки у більшості столичних віконно-балконних аферистів ростуть з Москви.
Перші згадки про корпосистем, і вони з'явилися якраз в Росії, на території Росії. Це перший фактор, він найголовніший. Другий фактор полягає в тому, що коли один із таких ФОПів, перший раз ще, коли ми не зрозуміли, що це проблема глобальна, до нас просто звернулася людина одна і попросила їй допомогти. І ми, коли приходили туди, то нам по скайпу зв'язувалися з якимись там їхніми хазяївами, там ще як воно називається у них, у московитів.
Щоб що от їхні старші люди, вони зараз знаходяться в Москві, ми тільки по скайпу можемо зв'язатися.
А ще увагу активістів та ошуканих привернула георгіївська стрічка. Тим часом до офіса таки підрулив Степанюк. Горе підприємця на вулиці чекали активісти, які облили його зеленкою. Постраждалі наполягли, що підприємця забрали до райвідділку. Там він написав пояснення і його відпустили. Тепер ошукані бояться, щоб їхні звернення нікуди не зникли. Людмила Кушнір, Олександр Раскевич, телеканал «Еспресо».